Мої вітання, друзі, на ремонті Синус інвертор дванадцять двісті двадцять вольт. Вімкнули його, але на виході ми нічого не бачимо. Будемо його розбирати. Потужність його три кіловати в піки. Зняли верхню кришку і знімаємо всі фіксуючі пластини транзисторів. Достали плату основну, оглядаємо її і наблюдаємо, що у нас погоріли дорожки по низькій стороні. Давайте перевіримо виходний гаш-міст. Він цілий. Перевіряємо транзистори, чотири штучки їх, це нарізка синуса. Так, тут в порядку. Далі оглядаємо і бачимо неозброєним оком у нас доріжки погоріли. Так, бачите, да? Тобто це свідчить про те, що транзистори у нас розкачки повигорали, вони в ка зе. І отут я замітив таку цікаву річ. По гейту, як ви бачите, відмічено, у нас замкнутий один гейтовий транзистор на корпус. Це погано. Оглядаємо далі, ще бачимо згорівшу доріжку. Ну що, давайте будемо щось робити. Так, перевіряємо транзистори і, як ви бачите, перший у нас в обри... пробитий. Я їх випаяв чотири штучки, вони в обриві. Так, далі ще перевіряємо. І тут у нас на цій соплі теж ка зе. Тобто, як воно робило, я не знаю. Десь хтось мене трішки наколов. Чи хазяїн, чи я не знаю що. Так, давайте перевіримо, е, чи присутні сигнали запуску, але, як ви бачите, на одній половині у нас плюс присутній, на другій мінус. Бачимо контролер no name. Так, і наблюдаємо згорівший опір на драйвер розкачки транзисторів. Тут стоїть ай ді двадцять нуль шість. Так, процесор хто наче вижив чи ні. Драйвер розкачує у нас силові транзистори. Давайте ми перевіримо наявність сигналів з процесора, чи є вони на драйвер. Будемо дивитися осцилографом. Так, подаємо живлення, перевіряємо. Один, одна полуволна є і друга у нас півхвиля є. Тобто процесор у нас вижив, це вже дуже добре. Будемо міняти драйвер. Так, замінив я драйвер і міняємо опір, який згорів на два і два Ома. Це по живленню. Так, подали напругу, будемо контролювати на сигнали на транзисторах за допомогою осцилографа. По гейтах дивимося, всі проходимося. Так, як ви бачите, у нас імпульси запуску є, це дуже добре. Один, другий, і так по черзі перевіряємо всі транзистори, тому що по гейтах стоять опіри на десять Ом. Один я замінив, але перевірити треба обов'язково всі, щоб сигнал у нас тут був, щоб всі транзистори працювали. І три трансформатора теж, звісно, повинні працювати. Все у нас тут в порядку, це дуже добре.
Далі ми будемо міняти транзистор, але ми поки для перевірки запаяємо два, будемо ставити оригінальний і ар еф тридцять два нуль п'ять. Ставити будемо поки що два штучки для перевірки. Так, запаяв я два транзистора і будемо перевіряти. Так, подаємо живлення і напругу ми на виході будемо контролювати за допомогою вольтметра з AliExpress. Змінний струм він міряє. Так, подали напругу і чекаємо. І от диво, у нас на виході з'явилася напруга двісті тридцять вольт. Це дуже добре. Так, транзистори у нас не гріються, струм холостого ходу у нас вісімсот міліампер. Так, давайте нагрузимо лампочкою ледовською. Як ви бачите, вона засвітилася. Транзистори у нас не дуже гріються, лед ледь тепленькі. Це дуже добре. Далі, що ми робимо? Далі ми міняємо ще десять транзисторів, тобто запаюємо їх, вони всі випаяні. Запаяю всі дванадцять транзисторів на розкачку і ар еф тридцять два нуль п'ять. Плату я відмив від флюсу. Все тут чистенько, акуратно, дорожки я посилив, ті, що горіли. По, е, платі, е, задаючого генератора я теж відмив, звісно, від флюсу. Все, драйвер у нас буде качати оці транзистори, той, що я замінив. Залишається зібрати плату в корпус. Так, закрутили всі транзистори, поставили термоізолюючі прокладки і закриваємо кришечкою і закручуємо гвинти. Далі ми проводимо перевірку, все в нас зібрано. Так, під'єднали переносочку до виходу інвертор, будемо контролювати напругу. Далі форму сигналу подивимося, чи дійсно тут синус ввімкнули. Як ви бачите, тут дійсно синусоїда є сорок дев'ять герц, напруга двісті двадцять вісім вольт, включена лампа лед на десять ватт. Все у нас інвертор працює. Це дуже добре. Так, синус ми побачили. Далі ми під'єднаємо нагрузку. У мене акумулятора, на жаль, немає, але ми під'єднаємо на даний момент дрель і будемо перевіряти. Так, потихеньку вмикаємо. Як ви бачите, вона працює, але тут у мене напруга просіла, тому що не вистачає сили струму і дроти трішки длинненькі. Давайте ми перезагрузимо інвертор і додамо трошки напруги до тринадцяти вольт. І ще раз вмикаємо. Так, напруга у нас з'явилася дуже добре. І ще раз перевіряємо. Так, все, накручуємо обороти на е, дрелі. І ми наблюдаємо по блоку живлення дванадцять ампер споживання, тобто все у нас запрацювало, це дуже добре, і я надіюсь, що інвертор ще попрацює. Все, друзі, дякую всім за увагу, на все добре, до побачення.